Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні ми будемо ловити карася на поплавок. І для цього беремо прикормку RealFish, називається кальмар восьминог. Не знаю, як воно сработає. Цим варіантом я ще не ловила ніколи. Але мені подобається, що вона чорна, вона така вонюча по-рибному, що в принципі по холодній воді є хорошо для риби. Замішуємо в два етапи. Перше зволоження водичкою і друге зволоження теж робимо тільки водичкою. Меласу сьогодні не брала, ніяких добавочок не буде. Тому по бистрячку замішаємо і будемо ловити. Закидаємо прикормку, 5 кульок отаких, додали сюди ще консервовану кукурузку. Мені подобається цей аромат. Я думаю, що я цю прикормку ще спробую і на коропа. І отак в точечку все ложимо. І все. І Людасі окремо ще будемо годувати точку ловлі. Тут спецназ поплавочний уже на охоті. Я сьогодні на скауті на 5 метрів. І от тут у мене видніється поплавочок. Уже були подіргушики. Ми подивимося, треба почекати трохи, бо прикормку тільки закинули. Я думаю, якісь хвилин 20 і почне щось інтересне происходить. Перша покльовочка. У нас тут... О! Карасевич. Так, попробуємо ми тебе з куста підняти. Оп. Що, ти вже сразу бачу на сковородці, Люда, чи що?
Хороший.
Да, на два опариша. Два опариша.
Ага.
Такі от красиві. Якраз, як каже Мазуренко, на сковородочку.
Отлично.
<laughs> Ні, ну, а холодний капець. Я воду коли набирала, мене аж руки замерзли, наскільки холодна вода. Дивіться, не успіла я достати карася, як тут прийшли нахлібники. Цей рижий нас аж зустрічав ще від машини, вів нас, надіявся, що йому щось перепаде. Цей безхвостий прийшов ще. І тепер сидять, воно, дивіться, витираються об нас і ждуть. Ну, я їх боюсь, тому що вони такі, знаєте, достаєш карася, вони прям на літу хватають його. Того з цими дружочками, пірожочками треба бути максимально обережними. Але ж гарні, дивіться, які. Відкормлені такі, видно, що рибку їх тут підначують. Да? Кс-кс. Ой, да ладно, красавчики. Ви гляньте, яка в мене є красота. Мене Люда просто балує. Це вона цукерочки сама такі робить. Прошлий раз, коли ми були на Долині озер з Варією, вона зробила ці самі. І вони, ну капець, які смачніші.
Покажу. Це шедеврально. Якщо хочете, ми з Людою знімемо рецепт. Да, Люда? Щоб люди теж готували таку вкуснятину. Тому що це нереально. І отак, дивіться, в коробочку сложив і на презентик уже очень красиво, презентабельно комусь подарить. А ще й своїми ручками зроблено, вже й людині буде набагато приятніше. Так. У Людочки тут покльовка, карасик. Люда, це не мелюзга. Мені... Давай сюди карасіще, давай сюди. Ось, дивіться, яке чудо. І що, поганий карась чи що, Люда? Довольна?
Хорош.
Тому що глибину збільшили. А ти слухаєш, ходиш всіх дядьків, а не мене. Ось, зробила і сразу результат. Це знаєте, часто питають, порекомендуй водойму, де поїхати на карася, куди поїхати на коропа. І от родинна оселя – це саме те місце, де чисто карась. От якщо ви хочете половити на поплавочок, да, це маленьке озерце. Зараз, на жаль, рівень води, бачите, упав через погодні умови за літо. Дощів особо великих не було. Та й зараз багато де, на жаль, ситуація з водою критична. І от це озерце, на жаль, теж не є виключенням. Але карасик прокльовує. Правда, от у мене 5 метрів, то трішки малувато. Якби шестерочка було, було б краще. Людочка сьогодні з балоночкою і закидає далі, і там чоловік теж сидить, ну, мужичок, він теж ловить на дальній заброс, ну, десь трошки далі, ніж посередині. І в нього більші карасі. Я от думаю, що наступного разу, тепер то я вже знаю, яка ситуація з водою, я теж візьму удочку з катушечкою, балоночкою і закидатиму набагато далі. Годуватися, в принципі, з руки я можу, тому що я докидаю до такої дистанції, це не проблема. Але от просто, що якщо махалочка, то хочеться чуть-чуть далі. Хоча у мене теж рибки були на п'ятерочку, але з дальняка покльовки ви отримуєте швидше. Поки моя туристка ходила, я достала у неї рибину. Карасьок. Такий хорошенький прям. Добротненький. Тут такий пучок опаришів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім опаришів, Люда! Щоб аж в горлі застрягла.
Тут смачніше було.
Да, і дивіться, от Люда ловить. Я, кстати, собі заказала удочку таку. На пошті лежить, треба буде забрати. У Людочки Бластбола, така як у мене, тільки це в неї нова версія. І вона облегчена, вона така класна. І я вирішила, що я собі теж таку хочу. То заказала, на пошті можна, кстати, буде, якщо їхати, то сразу і забрати. І в следующий раз поїду вже зі своєю новою. Того, що моя тяжча. Ця мені, ну, новинка прям дуже сподобалась.
Я якраз думаю, ну чо б не порадувати себе. А я ловлю ось зараз на махалочку. У мене скаут. Це, виходить, махалочка із не китовим вусом, а з полою вершинкою. І того я сюди ставлю поплавок, бачите, у мене полторушка. От для п'ятерок з полою вершинкою рекомендую ставити поплавки 1,5-2 грама. Тому що якщо грам, погано летить, навіть якщо немає вітру. А якщо вітер, то взагалі фіг докинеш. Того от рекомендую полторашечки і двушечки. І цей поплавок, до речі, я не так давно з ним познайомилась, з цією формою. Я ще вагалась заказувати, не заказувати. А заказала, і тепер це мій улюблений поплавок. І в основному у мене всі оснастки стоять іменно на такому поплавку. У Люди ми поставили поплавок з товстою антенкою, щоб покраще видно було. І грамовку поставили 3 грама. І що я хочу сказати, що я собі на нову удочку теж, мабуть, куплю поплавки по 3 грама, того що вони реально набагато краще ними кидати, ніж двушками. Так що, бачу, учусь на тебе. <laughs> Я тільки пішла, а що це? А, щас, Люда, бо перезакинулась. Єсть. Давай, лети сюди, кабанчику мій. Оп. <laughs> Ну, я, правда, 5 поставила опариша, <laughs> Люда. На 7 я не замахнулась. Диви. Глянь на цих котов. Вони біля цього відра аж ходять у нас з такою фізіономією. Надо тарілочку зараз закрити, бо точно стирять. Потім будемо по всіх кущах ганять за цими котами. Вони вже бутерброд з колбасою в гриші умикнули, то їм уже хорошо прям. Так що, бачите, на махалочку теж клює, але просто більші карасики клюють із дальшої дистанції. Того от почуйте стару опитну жінку, беріть удочку на дальній заброс.
Старий.
<laughs> Так мені ж казали, що я вже стара, літом були. Я ботокс тоді ще не колола, Люда.
Ну-ну.
І мені написали підписники, що ти, старуха, викабелюєшся, що типу ти скакаєш як молода.
Це на мене казали, що я старуха, Оля.
Ні, Люда, бачиш, я теж этот кризис пережила. І почала колоть ботокс. <laughs>
Оля, для недомужчин це не поможе.
Ти завжди будеш крива, коса, товста, худа, ще якась. Тому що якщо людинка, як то кажуть, не самовпевнена в собі, то їй усе не то і все не так. І яйця між ног теж труть, знаєш. Поэтому це таке життя. Знаєте, друзі, я от що хочу сказати, що все-таки пора доставати теплі вещи. Хоч сьогодні ми попали в самий холодний день, з завтрашнього дня, Люда каже, вже потепління. Але я от сижу в зимньому костюмі норфіновському, який до мінус 30.
І я вам скажу, пар костей не ломит. Прямо ж на вулиці так сиро, що я даже спочатку сиділа тільки в одному шарі курточки, потім вділа і другий шар, тому що погода така собі, звісно. Людасі, ну, рукавички дали, <laughs> тому що руки мерзнуть. Руки, нос вообще холоднющий. І прямо аж, не знаю, зараз видно чи ні, прямо пар іде з рота. Я в шокі. Я не думала, що це буде отака прям погода, що такий дубарь. Правда, ми коли виїжджали, ще йшов дощ. Аж ми поки позаїжджали в магазини, ну, як завжди, це ж традиційно, то дощ, слава Богу, перестав. Хоча ми зонт, воно, бачите, поставили. У нас така лаунж-зона. Там воно і пледики, і всі вещи. Бо на всяк пожарний. А я Люді ще кажу: Люда, ми приїдемо і доща не буде, тому що, кажу, я взяла зонт. Як тільки я не беру зонт, ми приїжджаємо і доща ковали, хоч його й не передавали. А зонт положив, і все. І доща нема. От такий лайфхак. Носіть з собою зонт, якщо хочете, щоб не було доща. Тут щось є, Люда, щас. Ой, там коти. Підожди, бо
На них не наступить.
я не можу підняти, а я боюсь, що він щас...
Кинеться?
Да. Ого! О, потекий. Глянь.
Хорошенький. Оцей хорошенький, да.
Опять опариш.
Хороший.
Все-таки опариш, друзі, поки у пріоритеті. Та що ж ти, не дергайся. Такий пузатий. Ну, не ікряний, понятно, але пузик, дивіться, який у нього такий хорошенький, прям добротний. А весною тут таких ми й більше хлапали, звісно. Весна була прям по роздачі очень хороша. Бачите, яку Григорій придумав цю лайфхак.
Лайфхак.
Коти стояли і карасик так зверху оце ж був, тоді ще менше було їх. А кіт стоїть уже і такий лапою, типу, пробує його подчерпнути. Ми такі, блін, що треба зробити? Кажу, треба чимось накрити. Гришик, тарілкою. І все, тарілка промокла, і вона отак прилипає до відра. Просто. Діти зараз такі розумні оце. Зараз ще закину, бо треба вже збиратися додому. Але ж, знаєте, як ото перед смертю не надишишся, хочеться все одно ще щось зловити. Скоро, я думаю, вже можна брати мотиля. Він буде набагато Краще працювати по покльовках. Але мотиля сьогодні не було там, де ми скуплялись. Але опариш активненький взяли. Коли менше поставила опаря, то цей клюнула у мене така, ну, типу, як амурський чебачок, така бдюшинда. Та отаке. То кото, звісно, я віддала. Это він скушав. Карася я йому не віддала, бо я ж лабіха. Та і вони ковбаси так умикнули, що вони зараз уже трошки даже так просто сидять, наверное, цей тваринний інстинкт, щоб сидіти і нюхати рибу. Ну, жрать у них уже цього немає желання. Ну, поприсутствовать то святе. Боже, я так обожаю цю коробку. Вона вже, правда, стара, така стара, їй вже год-год. Але що мені подобається, що жодного разу не ламались оці штуки, не було такого, що там кришка теж щось перестала працювати. От знаєте, дорогі вещи все-таки якісніші. Versus цьому є приміром. Єдине, що, звісно, тут наклеєчка, яка тут була ця, як її звати, ну, назва розміру коробки, от вона тільки мене покинула, треба сюди щось приклеїти. А так, все работает, все прекрасно. Запасні всегда поплавки с собой вожу. Экстрактор, ножницы. Кстати, надо положить ці щипчики тоже. Щипчики, кстати, от я вже не раз показувала, але, знаєте, покажу. Я купляла їх в Епіцентрі, бачите, Enext називається фірма. Вони коштують там в районі 120, максимум 150 гривень. І от за допомогою них я роблю оснастки, тому що треба, щоб отакий згиб був, і вам буде дуже зручно зачіпляти потім дробинушки. Ну, або знімати, я знімаю теж за допомогою них, а не всяких там правильних приблуд, які как би предназначені для цього. Обов'язково петлев'яз, мій старий осьо, а я замовила була нові. Але подивіться, все одно, отут все наскільки чітко, а отут є отакі зазубрини. І це не то, що з годами цей просто стерся, він изначально був таким. Але цьому бідняжки вже дуже багато років, більше, ніж моєму сину. А ще особливо, що я вам рекомендую, це різні отакі глибиномірчики. Тому що, дивіться, о, зараз закрию, покажу. Це Мавр, якщо не помиляюсь. Це Каліпсо.
А це Stonfo. І тут, і тут суть однакова. Внизу пеночка, через кольцо продіваєте гачок і зачіпаєте. Питали у мене, якою вагою мають бути глибиноміри. Я беру від 15 грамів, як правило. Є у мене і десяточки Кларусу, але краще 15-очки брати. Ці у мене є 10 грамів і 20 грамів. Тут теж, виходить, ви протягуєте через колечко і отут зачіпаєте, це м'яка така зона, ось, куди ви зачіпаєте гачок. Цим я вимірюю завжди глибину при ловлі плотви, тому що тут крючок на дні, і я потім змінюю глибину на меншу на 5 см і таким макарчиком ловлю плотвичку. Цим я вимірюю за підпасочну дробину, вішаю, і таким чином, коли я міряю, мій повідець лежить на дні. Це ідеальний варіант при ловлі там карася, коропа, лина. Тому я вважаю, що в арсеналі у рибака має бути отак, два варіанти, щоб була одна пірамідка для ловлі плотвички і одна жабка для ловлі коропа чи карасика. Дивіться, яка в кота сила волі. Сидить і молиться на відро. Потому що що? Потому що тут карасики. До речі, на родинній оселі можна брати рибу. Якщо ну, ви там наловили, кілограм, якщо не помиляюсь, у них 150 гривень коштує. Бо Людася сьогодні бере бабушки рибку, того в відро складає свою і піде в кінці купить. І будуть у бабушки смачні карасі. Бо ми з Катєю тоді, коли ловили весною тут, я не їла, але Катя казала, що дуже смачний у них карась. Та й самі господарі казали, що у них дуже смачна рибка. Дивіться, які от такі карасики. О, ось такий жирненький, прям красавчик. Весною буде тут опять Ельдорадо. Ні, хороша рибка така прям. Тобі теж нравится? Ти що, злякався? <laughs> Так заглядав, заглядав, і я повернулася, аж присів. Так що у бабусі будуть жарені карасики вечором. Ну що, друзі, отака от швидка рибалочка. Ми приїхали, мабуть, близько 2 годин сюди. І от зараз уже 6 година, будемо збиратись додому. Так що, що я хочу вам сказати? Просто віддихайте, насолоджуйтесь максимально хорошими моментами, з хорошими людьми. Живіть своє життя і пам'ятайте, воно у нас одне. Цілую, люблю. Бувайте!